Отже, вже зібралася родина за столом, і сьогодні ми будемо куштувати швейцарську кухню. Такі швейцарські ласощі можна спробувати в ресторані, приготувати самостійно або, як ми сьогодні, в колі родини. Для приготування використовується зручне обладнання, яке називається раклетниця, що з французької мови термін «раклер» перекладається «скребти». Цікаво те, що раніше це була звичайна трапеза пастухів. Згодом стала традиційною стравою Швейцарії, Франції і, як бачите, дійшла до Німеччини. До цієї кулінарної страви додають сорт сиру, який теж називається раклет. Розкажу далі, як же так сталося. Так ось пастухи, які займалися випасуванням корів у гірських альпійських луках, для перекушування брали із собою звичайні продукти та сир. Клали біля вогню шматок сиру, плавили його та гарячу сирну масу акуратно зіскрибали ножем на хліб та картоплю. Виходила ситна страва, що чудово відновлювала сили. Перевага раклетниці гриль полягає в тому, що на пристрої можна виконувати кілька процесів – обсмажувати продукти, нагрівати та плавити сир у порційних сковорідках. Користуватись обладнанням дуже просто. Зверху розташована поверхня для смаження з нержавіючої сталі. Тут можна приготувати м'ясо, рибу, овочі та інші інгредієнти. Щоб продукти не прилипали, розігріту поверхню збризкуємо олією. На нижньому рівні розміщуємо емальовані квадратні сковорідочки. Кожна людина за своїм смаком та вподобанням сама збирає собі сковорідочку. Про швейцарську страву раклет я читала та чула, але ще не мала можливості спробувати. А от сьогодні у мене з'явилася така можливість. І мені дуже сподобалося. Свого роду така собі екзотика. Ну що, смачного нам!